Лютий радує українців досить теплою погодою. Найближчими вихідними стовпчики термометрів місцями піднімуться до плюс 12 градусів. На переважній частині країни опадів в суботу та неділю не очікується. Зараз ми вам все розповімо. Так, за прогнозами Укргідрометцентру, вже у п'ятницю, 23 лютого, в Україні буде сонячно. Лише на Закарпатті, Львівщині та Івано-Франківщині можливий невеликий дощ. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від плюс 4 до плюс 12 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 24 лютого, також буде сонячно, переважно без опадів. Вночі синоптики обіцяють від мінус 3 до плюс 6 градусів. А вдень повітря прогріється до плюс 4, плюс 15 градусів. Найтепліше буде на заході України. У неділю, 25 лютого, опади охоплять увесь захід, а також деякі центральні області, включаючи Київщину та частину півночі. Вночі прогнозується від мінус 3 до плюс 7 градусів, вдень від плюс 2 до плюс 12 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!